тридцятого листопада відбувся відкритий чемпіонат з брейк-дансу у місті Бориспіль. У культурно-розважальному комплексі «Бархат» зібралось чимало охочих подивитися на двобої прихильників вуличних танців. Ініціатором заходу став Ігор Січкар, голова розвитку хіп-хоп культури при молодіжному парламенті міста.
Це відкритий чемпіонат нашого міста з брейкдансу, куди приїхали люди з багатьох інших міст: Київ, Чернігів, Артемівськ, Львів. Це ціла культура, можна сказати, яка об'єднує весь світ, об'єднує всю планету. Ми збираємося на безліч різних батлів, змагань, просто джемів, просто погуляти. Ми всі схоже спілкуємось, схоже виглядаємо, тому завжди друг друга впізнаємо.
Брейк-данс – стиль вуличного танцю, що розвивається з хіп-хоп руху. Останнім часом молодь Борисполя повернула до життя вуличні танці. І тепер бориспільські бібої змагаються із танцівниками інших міст України за звання найкращого брейкдансера. Про те, як розвиваються вуличні танці та чому саме обрав брейкданс, розповів бібой Олексій.
И мне друзья показали, как-то мне это понравилось. Это стало модным, популярным, и вот мы начали заниматься этим. И это переросло в такое более глобальное уже событие, как бы, и начали ездить по фестивалям в разные города. Вот. Ну, сейчас вот начали ездить в разные страны, это очень сейчас популярно, развивается. Молодежь очень этим сильно горит, это очень хорошо, потому что это возможность людям вместе собираться, общаться, обмениваться опытом, развиваться физически, продвигать здоровый образ жизни.
За допомогою занять брейкдансом можна не тільки покращити фізичну підготовку, а й знайти друзів. Це засвідчив учасник чемпіонату Євген.
Суть, суть твоей жизни. Именно спорт, здоровье, радости. И все, кто с тобой тренируется, это твои друзья. Это те люди, которые а, проживают с тобой а, все твои подъемы и падения, скажем, как вот здесь на батле.
Своїми враженнями поділився й депутат міської ради Ярослав Годунок, який також долучився до організації чемпіонату.
І, чесно кажучи, я навіть бачив все, але коли сьогодні виступали і на одній руці крутилися як дзига, для мене це теж здавалося, що навіть законів фізики не існує в них. Будемо всіляко підтримувати цей рух брейкдансу у нас у Борисполі. Взагалі будемо проводити серйозні заходи, щоб сюди з'їжджалася вся Україна, не тільки такі невеличкі, як сьогодні ми провели.
Серед п'ятдесяти бібоїв країни найкращими стали танцівники із Чернігова та Києва. Олена Каліновська, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».